На криваву атаку росіян по Харкову вже відреагував, звісно ж, президент Володимир Зеленський. Він зауважив, що за попередніми даними окупанти випустили по місту одразу п'ятнадцять ракет. Водночас глава держави наголосив, що росіяни користуються тим, що Україна й досі позбавлена достатнього захисту П П О, і закликав міжнародних партнерів надати Києву можливість знищувати пускові установки терористів поблизу наших кордонів. Водночас на цинічне вбивство жителів Харкова відреагував і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. В соцмережі X він закликав міжнародних партнерів надати Україні системи протиповітряної оборони. За словами очільника дипломатичного відомства, якби в Україну доставили системи «Петріот» вчасно, то сьогоднішніх смертей у Харкові можна було б уникнути. Ну а підприємствам, які окупанти зруйнували, підприємством, які, яке окупанти зруйнували в Харкові, виявилась друкарня «Віват». Як інформує гендиректорка видавництва Юлія Орлова, після влучання сталося загорання в палітурковому цеху. Відомо, що на момент атаки в приміщенні працювало п'ятдесят осіб, і в «Віваті» уточнили, що удар припав на типографію «Фактор Друк». Це один з найбільших комплексів друку повного циклу в Європі. Там створюються не лише книжки видавництва «Віват», а й більшості українських видавництв. Водночас мер Харкова розповів детальніше про жертв ракетного удару. Давайте почуємо пряму мову.
Це молоді люди, це жінки, бо така специфіка цієї роботи, що тут працювали жінки, є і чоловік, який загинув, і є жінки.
Західні посли долучились до флешмобу підтримки видавництва «Віват», друкарня якого постраждала під час ракетного удару по Харкову. Так, британський посол Мартін Гарріс і його німецький візаві Мартін Єр опублікували на своїх сторінках у соцмережі X пости з підтримкою. Гарріс, зокрема, сфотографувався з книжками від «Вівату». До флешмобу приєднався і посол Австрії Арад Бенкьо, а також свою літературу видавництва «Віват» продемонстрував і британський журналіст та письменник Люк Гардинг. Дуже хотілося, насправді, вже сьогодні мої колеги обговорювали цю тему, але мені хотілося дійсно поспілкуватись з кимось з представників, власне, «Вівату», тому що виникла, ну, з'явилась вже така ініціатива, дуже багато культурних діячів закликають її підтримати, а саме купувати книжки тих видавництв, які безпосередньо от видавали, друкувались в цій харківській друкарні, даруйте за тавтологію, ну і ну, бодай таким чином висловити свою підтримку. Тому ви, якщо теж е, маєте можливість, е, маєте там якісь вільні кошти, я розумію, що зараз е, там грошей у всіх не так багато і треба донатити на Збройні Сили України, але все одно в Києві дуже часто, і в Києві, не тільки в Києві, в інших містах дуже там проходять різного роду літературні форуми, фестивалі, і ну це добре насправді, там дуже багато зазвичай людей. Я сам от був не останній раз на книжковій країні на В Д Н Г, надзвичайна кількість людей. Люди купують книги, люди хочуть читати, і це дуже правильно. Ну і відповідно дуже правильно і дуже добре. І відповідно, ну, якщо маєте нагоду, то підтримайте е, дійсно таким чином. От це підприємство, яке от сьогодні стало жертвою цієї російської атаки. А до нас доєднується Сергій Політучий, це засновник і президент групи компанії «Фактор», до якого, власне, належить ця друкарня. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора. Слава героям слава.
Ну, прийміть співчуття, перш за все, в зв'язку з цим ударом, з загибеллю людей. Хотів і почати з того, от, власне, як працювала ця друкарня, хочеться зрозуміти, скільки загалом там людей, в якому режимі, скільки людей була, було, тому що, ну, дійсно величезна кількість постраждалих. Чи було на території, знову ж таки, укриття, де могли сховати співробітники під час тривоги, чи скористались ним бодай частина з них, якщо так?
Справа в тому, що ну, насправді це друкарня зветься «Фактор Друк». Ну, я думаю, що можемо впевнено сказати, що це, ну, як мінімум одна із таких найбільш розвинутих і модернових і больших попросту типографій. І е, в мирні часи е, до війни там працювало до шестисот чоловік. Е, наразі, у зв'язку з війною, е, там залишалось десь до ста двадцяти особ, осіб. І вчора, то сьогодні, ну, на сміні були, я думаю, в цеху, ну, не менше шістдесят-сімдесят осіб. І на ваше запитання, чому вони не скористалися якимось сховищем, яке насправді існує на підприємстві, я повинен вам сказати, на, на, нагадати, що місто знаходиться у тридцяти кілометрах від російської, російського кордону, і тому нам практично неможливо встигнути сховатись, навіть якщо спрацювала сирена. Але у Харкові, ну, як кажуть, часто густо, сирена чи е, взагалі не спрацьовує, чи спрацьовує тоді, коли вже е, прогримів якийсь взрив ракети, на, наприклад, комплексу С триста, котра летить тридцять кілометрів настільки швидко, що навіть П В О не встигає якось зреагувати. Це карма нашого приграничного прикордонного місця, місце фортеці.
Пане Сергію, я, з вашого дозволу, ну ми розуміємо, що рашисти там не вибирають, куди бити, хоч розказують зазвичай про те, що вони б'ють по військових об'єктах, але от моя колега Христя Коціра, шеф-редакторка «Громадського», написала такий пост, коротенький, я вам його зачитаю і, і задам запитання. Вона пише: письменник Володимир Вакуленко, який сховав свої рукописи, в яких описував російську окупацію вдома в садку під Вишнею, росіяни його вбили. Е, Письменниця Вікторія Амеліна знайшла ті рукописи, росіяни її вбили. Видавництво «Віват» видало рукописи Вакуленка, росіяни вдарили по друкарні, вбили працівників, знищили тисячі книжок. Розстріляне відродження двадцять першого століття. На вашу думку, це дійсно такий був сліпий удар, чи е, удар дійсно продиктований в тому числі і знищити українську літературу, українську культуру? Е, свідомо от нанесено було удар по цьому підприємству.
Звичайно, я не можу впевнено сказати, куди цілив агресор і що він, якої цілі він намагався, намагався достигнути, але а, як би не це, що навколо типографії є декілька влучань, і тільки от оце, яке призвело до такі, такої трагедії, влучання, яке, я, я, влучання, яке ну, попало безпосередньо у е, палітурний цех нашої типографії. А, і тому е, я вважаю, що дуже-дуже можливо, що е, це е, така е, акція, яка спрямована саме на то, на те, щоб підірвати, ну, мабуть, одну із основ, такої, мабуть, один із стовпів де будь-якої державності, це література, це книга як художнє явище, як це то, що виховує людей, включають не, не тільки, ну, прививаючи їм якісь наукові знання, але й прививаючи їм любов до своєї вітчизни і жертвенність заради незалежності своєї країни. І, ну, я думаю, що є всі основання сказати, що це дійсно коварна, цілеспрямована акція, яка направлена проти одної із основ держави Україна як незалежної національної держави.
Тоді останнє питання, якщо можна, ще задам, але часу вже мало, коротенько. От ця ініціатива допомогти видавництву шляхом купівлі книг, що ви про неї думаєте? Ну і загалом, як, зважаючи на те, що дуже багато видавництва друкувалось, це ж треба зараз, я так розумію, буде якось переносити виробництво, наскільки суттєві, звісно, перш за все люди, оце трагедія, що люди загинули, постраждали, але в контексті, знову ж таки, видавництва книг, наскільки от зміниться робота зараз підприємства?
Ну, по-перше, я все ж таки хочу зауважити на і, ну, декілька підкоригувати ваше запитання, ну, в тому сенсі, що видавництво і друкарня – це ну, різні.
Я, я розумію, я розумію, я маю на увазі... Угу.
Так. І тому, і тому дійсно постраждали як друкарня, так і видавництво в той частині, яка, ну, як мінімум, знаходилась на, на, у, ну, в цехах этого нашого підприємства, і вона дійсно дуже постраждала, і навіть якщо вона фізично не згоріла, то її використання, ну, може бути тільки для гурманів якогось пальоного запаху.
Угу.
Дуже пострадало, пострадали полуфабрикати, і тому дійсно від видавництва, ну, видавництво е, переживає теж не, не найкращі часи.
Почуто. Дякую, пане Сергію. Тримайтеся. Ще раз так само закликаю: Сергій Політучий, засновник, президент групи компаній «Фактор», власне, до якого належало сьогодні знищене рашистом підприємство, був з нами на зв'язку. І, ну, закликаю так, якщо маєте можливість ще раз, то підтримайте шляхом, знову ж таки, якщо купуєте книги, приділіть увагу, ну, саме, власне, тим видавництвам, які друкувались на цьому підприємстві.